Професійних фотографів наприкінці 19-го, на початку 20-го століття траплялося небагато. То був новий вид мистецтва. Та можна з упевненістю сказати, ті, хто займався цією справою, були людьми невипадковими. Костянтин Федорович Ляпін, мабуть, найуспішніший фотограф Південної Бессарабії. Німець за походженням, дворянин, довів до досконалості популярний за тих часів жанр кабінет-портрета. Фахівці відзначають видатну, як на той час, якість знімків та невимушеність людей на них.
Лет 20 назад я увидел одну фотографию, одну из фотографий.
Років 20 тому я побачив одну фотографію
И меня она поразила своей художественностью, своей мастерством исполнения.
і був вражений її художністю, майстерністю виконання. Це була фотографія Ляпіна.
Все это была фотография Ляпина.
Руслан Михеєв – колекціонер старих фотографій та листівок Ізмаїла, філокартист. Буквально полює на знімки Ляпіна на аукціонах. Фотографії ізмаїльського маестро зараз розкидані по всьому світу. В Америці, у Молдові, в Росії, Німеччина, Франція, Румунія. Руслан мріє повернути оригінальну колекцію в Ізмаїл.
Есть военные, есть пограничники, есть священнослужители, есть работники, чиновники, дети.
На фотографіях є військові, прикордонники, священники, є чиновники, діти.
Он умел поймать момент, да, или как вот высший пилотаж, <laughs> если так можно сказать, вот, в фотографическом деле.
Він умів упіймати мить. Вищий пілотаж у фотографічній справі.
Вот.
Ляпін був популярною постаттю. В Ізмаїлі у нього було два фотосалони. Там буквально юрмилися відвідувачі. Світські дами, військові чини і навіть міський голова Ізмаїла Іоанн Авраамов замовляв портрет. Остання фотографія датована 1915 роком. Перед тим, як владу в країні захопили більшовики, дворянин Ляпін поспіхом покинув свій дім і поїхав за кордон. На запитання, що було з ним далі, історія відповіді не знає.
Когда он уезжал, вот свидетель, что
Коли він їхав, він частину фотографій подарував сусідам.
фотографии, он часть фотографий подарил соседям, я так понял, там, где он его близкие, все.
Свої особисті фотографії та фотографії близьких.
А остальное все сжигалось, потому что костер горел 2 дня с негативами и фотографиями.
А решта все спалювалося. Вогнище з негативами і фотографіями палало 2 дні.
Команда проєкту «Сімейний портрет» не змогла пройти повз цього великого фотографа. Ми вирішили повторити один із портретів маестро. На щастя, ми випадково познайомилися в Рені з культурологинею Мариною Мунтян. У її родинному альбомі збереглася фотографія Ляпіна. Вона й стане героїнею серії. Це її донька Ілона.
Слушай, это его чего он удостоен награды самого Ляпина.
Це на звороті нагороди самого Ляпіна.
То есть это такое не просто тебе фото, это ателье с именем.
Тобто це таке не просто тобі фото. Це ательє з ім'ям. Така от студійна зала.
Видишь, зал такой был. Это, я так предполагаю, что они туда поехали специально, чтобы сделать эту фотографию.
Я так гадаю, що вони поїхали в Ізмаїл навмисне, аби зробити цю фотографію.
Подробиці про людей, зображених на знімках, Марина вирішила дізнатися в мами.
Я еще когда маленькая была, видела эту фотографию,
Я ще маленькою бачила цю фотографію. Не дуже нею цікавилася.
слишком не интересовалась. А потом, когда я стала повзрослее, я, конечно, маму спросила, говорю: мама, кто это тут?
А коли підросла, запитала маму. Мамо, хто це?
Оказалось, что это моя бабушка в молодости.
Виявилося, це моя бабуся замолоду.
Вот.
А хто поряд із нею?
Ну, а рядом с ней сестер бабушкиных.
Я думаю, за віком це її сестри.
Марина погодилася на невелику пригоду – зіграти роль своєї прабабусі і повторити той самий шлях із Рені в Ізмаїл.
Для того, чтобы вот сделать эту фотографию, попасть к нему,
Щоб зробити цю фотографію, потрапити до нього, це ж усе коштувало
наверное, это и стоило как бы недешево.
Да, в то время фотография была совсем не дешевая, и люди заранее записывались, была очередь.
недешево? Так, в ті часи фотографія була недешевим задоволенням. Вони записувалися, була черга.
Ну и простые люди, могу сказать, что не могли себе позволить.
Прості люди не могли собі дозволити. Тоді дорого коштувало обладнання, реактиви.
В то время дорого стоили реактивы.
То есть они записались, они несколько месяцев очередно ждали, они вложились в поездку, да,
Тобто вони записалися, кілька місяців очікували черги. Вони вклалися в поїздку, адже щоб доїхати до Ізмаїла, треба було бричку наймати.
Где-то здесь остановились, привели себя в порядок.
Тут зупинилися, причепурилися.
Вот, да. Это ж не только прически, это еще и
І це не тільки зачіски.
покупались платья,
одеяние.
Купувалися сукні,
Да,
шили,
навіть скоріше
специально, ну,
да?
шили. У нашому випадку шили.
Я думаю, что шили. В данном случае, мне кажется, что они шили.
Скільки праці.
Роль сестер прабабусі зіграє донька Ілона та її подруга Катерина. Для сімей, які їхали з усієї Бессарабії до відомих фотографів, ця мандрівка була дуже хвилююча.
Я иду вот по улице,
Я йду вулицею, а в мене в голові так і вони йшли.
и у меня в голове вот так и они шли.
Може, звичайно, і не так, але мені хочеться так уявити.
Или, ну, мне так хочется, конечно, но не факт, что оно так, но у меня в голове вот это вот они так втроем тоже фотографироваться.
Утрьох ішли, до його будинку підходили.
Кстати, к нему была очень запись.
Вони готувалися заздалегідь, записувалися.
Это не так, что вот захотел человек и вот взял и приехал. Нет, у него была запись, он готовился, он каждому человеку подходил индивидуально.
Це ж не так легко було потрапити до нього. Він готувався, у нього був індивідуальний підхід.
Ательє Ляпіна розташовувалося в центральній частині Ізмаїла, в його власному будинку.
Тоже похоже. Вот эти два окна, вот эти два окна, вот эти два окна и угол вот этого здания.
Ось це ось було місце фотоательє Ляпіна. Ось ці ось два вікна і куток цієї споруди, от вони й збереглися.
Люди по сусідству чули про фотографа Ляпіна і без зайвих запитань пустили оглянути двір його будинку. Звичайно, його вже повністю перебудували.
Мы находимся в дворике, где твои...
Ми зараз у дворі, де була зроблена ваша фотографія. У цьому дворі він, скоріше за все, пив каву і обдумував творчі новаторські плани.
Наверняка он в этом дворике где-то сидел, Какие снега были в Измаиле в то время.
Дивіться, які сніги були в Ізмаїлі.
Видать, пришли вот снимать
Бачите, даму привезли на зйомку якийсь спеціальний візничий на санчатах.
какой-то специзвозчик, видишь, на санках вот вдвоем.
І вона зупинилася біля будинку Ляпіна.
Можливо, напередодні зйомки Маринині предки також походжали набережною Ізмаїла і очікували зустрічі з фотографом.
А потім вирушили в салон. Чи допомагали їм професійні перукарі, чи в ательє Ляпіна був власний майстер, ми, звичайно, не знаємо. Нашим учасницям треба зробити зачіски кошики. У Марини коротка стрижка. Тому перукар пропонує використати для створення образу штучну косу. Справді, така знайшлася, яскравого кольору. Нас це не бентежить. На чорно-білому фото кольору не буде. Фотосесію ми влаштуємо в місцевій фотостудії. На відміну від ательє Ляпіна, де для освітлення використовували переважно денне світло, тут уже професійні лампи. Жінки на фотографії одягнені дуже стримано, аристократично. Нашим героїням личить таке вбрання. Важливий елемент – прикраси.
Кстати, а эта брошь же, она тоже имеет какое-то значение?
До речі, ця брошка, вона ж теж має якесь значення?
Безусловно, это в данном случае знак влюбленного молодого человека, то есть ухажер видимо, преподнес накануне своего сватовства, то есть знак внимания, девушка.
Безумовно. Це знак уваги, знак уваги від кавалера. І дівчина прийняла його.
Роль Костянтина Ляпіна сьогодні колективно виконає знімальна група проєкту «Сімейний портрет».
Рука, ну, получается, левая рука локтем опирается на спинку.
Рука. Ліва рука ліктем спирається на спинку.
Ага, потрібно коротше.
Илона смотрит в камеру.
Ілона дивиться у камеру, а Катя сюди.
Так,
Зараз буде кадр.
И приготовились.
Приготувалися.
Мені здається, ми вийшли краще, ніж вони. Не знаю, як ви, а я собі дуже подобаюсь. Я просто вау. А я як на лінійці.
Очень естественно выражение лица, ну и гораздо стройнее.
Дуже природні вирази облич. І набагато стрункіші. Молодець.
Погано годують.
А если бы Константин Федорович сейчас был бы жив, он бы поставил сюда свою паспорту?
Якби Костянтин Федорович зараз ожив, він би поставив своє паспарту? Думаю, що поставив.
Наш проєкт добігає кінця. Ми почали його з жанру кабінет портрета, ним же й завершуємо. Ця мандрівка вела нас різними селами і містечками Бессарабії, знайомила з етнічними варіантами місцевих культур. У якомусь сенсі ми мандрували крізь час.
Особлива радість бачити, як окремі люди, родини і цілі громади об'єднуються довкола невеликого старого сімейного знімка. Які емоції дарує цей контакт із предками та одне з одним. Старі фотографії – незамінне джерело знань про наше минуле. Його важливо зберегти.